Очаків, 1850 рік. Тут народився хлопець, який усе життя буде дивитися на море і малювати його. Руфін Судковський – художник, якого вважали гідним продовжувачем Айвазовського. За родинною традицією він мав стати священником. Але чорнило і книжки його не тримали, натомість його манили пензель і морські краєвиди. У юності він залишає семінарію і вступає до Петербурзької академії мистецтв. У 18 років він уже дивує викладачів. Айвазовський, побачивши його роботу, сказав: «Це буде мій гідний суперник, якщо не перевершить мене». Судковський малював тільки з натури. Його полотна – це справжнє Причорномор'я. Очаків, Одеса, Дніпровський лиман. Він любив показувати море у хвилюванні – бурі, шквали, розбурхану стихію. Але не лише бурю. У його роботах є й спокій, тиша місячної ночі, прозора вода, де видно камінці й водорості – це поезія моря, яку він відкривав глядачам. Його картини виставляли у Києві, Одесі, навіть на світовій виставці в Антверпені. У 1882-му він став академіком живопису морських видів. Руфін Судковський прожив лише 35 років, але встиг залишити десятки полотен, що й досі дихають морем. Він увічнив свій рідний край і став одним із найсильніших мариністів Європи.